Лариса Лисоколенко – пенсіонерка. У рідному Слов'янську жінка любила спокійні прогулянки, зустрічі з подругами та сімейні посиденьки. Проте вторгнення російських військ внесло свої корективи у мирне життя Лариси. Після подій двадцять четвертого лютого жінка змушена була шукати прихистку на заході України.
Про війну я дізналася з телебачення, і потім через деякий час, наскільки я пригадую, був обстріляний залізничний вокзал в місті Слов'янську. Зразу через деякий час зібрала речі і приїхала до Тернополя.
Це вже не вперше, коли Лариса змушена була покидати рідний Слов'янськ. Ворожі обстріли міста жінка застала й у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді Лариса виїхала до Хмельницького та за деякий час повернулась додому на Донеччину.
От почалося тоді в місті будівництво барикад, була захоплена влада там, і ну, це було жахливо. Потім розгорнулися такі події, була і, були і обстріли, були і вибухи.
На рідній Донеччині у Лариси залишились рідні та близькі подруги. Зізнається, через постійні обстріли підтримувати зв'язок з усіма не вдається.
Моя подруга в Константинівці, там дуже погана ситуація, навіть поганіша, ніж в Слов'янську, там обстріли ну, практично кожен день. І як вона розповідає, вона живе в власному будинку, і, і тремтить і вікна, і їй приходиться ховатися.
Тепер жінка живе у модульному містечку для переселенців на Тернопільщині. Тут є все необхідне – окрема кімната на двох осіб, спільна кухня, душові та санвузли. Лариса разом з іншими мешканцями займається благоустроєм території. Поблизу висадили дерева, а коли стане тепліше, планують посадити ще й і квіти. Каже, понад усе мріє про якнайшвидшу перемогу та повертатись до рідного Слов'янська вже не планує. Про те, як держава допомагає людям, які постраждали внаслідок війни, дивіться у програмі «Допоможемо, зможемо, переможемо» вже цього четверга, тринадцятого квітня о чотирнадцятій нуль нуль.